Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України 10 копійок 1992 року. Штамп другий, брак герба. Це одна із самих дорогих монет 10 копійок 92 року. На реверсі бачимо напис 10 копійок, по колу ягоди калини у 8 ячейках. Гурт монети має мілку насічку, а на аверсі монетка, як бачимо, зображено в центрі тризуб. І цей тризуб не такий, як звичайний, а має ось такий дуже дорогий дефект. Внизу бачимо напис "Дата", зверху напис "Україна", по боках листя каштану з колоссям пшениці. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи і ціна на нього договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.